День бібліотек із кобзарем у руках. Працівники книгозбірень відмічають Всеукраїнський день бібліотек. В Кіровограді святкували разом із читачами і влаштували просто неба голосні читання творів Тараса Шевченка. Вуличне декламування присвятили двохсотріччю від дня народження Кобзаря. Розлогіше про святкування розкаже Яна Семенюк.
Розпочали святкування з голосних читань. Загальнобібліотечну акцію організували біля пам'ятника Кобзареві. Долучитись могли усі охочі. Головна вимога – читати не довше двохсот секунд.
Від маленьких читачів, школярів до поважних уже наших жителів нашого міста читають твори Шевченка, читають поезію. Меседжем наших читань є двісті років, двісті секунд.
Охочих почитати вголос вірші Шевченка зібралось близько двох десятків. Переважно школярі та студенти твори обирали на власний смак.
Я обрала твір «Русалка». В ньому розповідається про нещасну долю дівчинки, яку покинула мати. Не знаю, я й відчула ось горе цієї дівчинки і, напевне, тому обрала цей твір.
Читати дозволяли з різних носіїв – з книги, планшету, мобільного телефону або ж на пам'ять. Більшість учасників обрали саме останній спосіб.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувати.
Продовжили святкування в книгозбірнях. Тут для відвідувачів організували екскурсії залами читальні, де показали найцікавіші книги. У бібліотеці імені Чижевського школярам та студентам найбільше сподобались відвідини відділу рідкісних книг.
Вот э, только что показывали э, рукописи Евангелия, ну, то есть Библии, еще на коже. Ну, то есть интересно вообще. То есть оригиналы сохранились у нас в библиотеке.
Девіз цьогорічного свята – формат не має значення. Бібліотекарі вважають, неважливо, у який спосіб читач вивчає літературу.
Люди, які звикли читати з книгою, вони у нас з книгою. Ті, хто хочуть читати книжки в електронні, вони мають змогу читати електронні книжки. Вони можуть знайомитися з нашою роботою через мережі соціальні, через наш веб-сайт.
Розважали відвідувачів також майстер-класами. Яна Семенюк, Олег Позняков. День за днем.